Окей. Що ж, зараз будемо дивитись, як взагалі вирізати людину з фотографії, в якої пишне волосся. Я тут заготовив один приклад, який ми можемо використати. І от виглядає, наприклад, фотографія отак. І як ми можемо це зробити? Ну, наприклад, такими стандартними методами з розряду там ласо або швидке виділення, ну, воно навряд чи підійде, бо воно то виріже, але виглядати це буде, ну, зараз я пройдусь для прикладу. Так, от так. Але вийде у нас щось от таке, ну, не камільфо. <laughs> Треба якось попробувати по-іншому.
Мгм.
То що можемо зробити? По-перше, от у нас є ця фотка, заходимо в канали, і отут у нас є оці чотири канали. Ну, як три основні таких, які нас цікавлять, це червоний, зелений і синій. Е, які нам треба вибрати з цих? Е, треба взяти якийсь один канал, і який є найбільш контрастним. Тобто, в плані оця дівчина є найбільш контрастною на основі фону. І от як ми бачимо, найконтрастніший у нас це синій. Потім, коли ми визначились з каналом, за даному випадку у нас синій, так, то там залежно від фотографії вже вибираємо. Зараз беремо, клацаємо по синьому, создать дублікат. У нас створився дублікат і обираємо його, а цей прибираємо оригінальний. Тепер у нас є оцей дублікат синій, і далі натискаємо ми Ctrl на клавіатурі, затискаємо і клацаємо по, от, по цій іконці. Бачимо, що у нас вийшло виділення. І тепер о, заходимо в звичайні слої і клацаємо створення маски. Так, у нас тут таке вирізання вийшло дивне. Проте ми зараз клацаємо Ctrl-I, і ми інвертували це наше виділення. І тепер клацаємо Alt. Можливо, складно виглядає, але ми там на ходу розберемося, як будемо практично повторювати. І у нас от така маска виходить. Тепер що нам треба зробити тут? Нам треба зробити, от як ми переходимо між цим, ми помічаємо, що у нас е, ті ділянки, які білі, то тут вони найкраще, в принципі, і видно. А ті, що темні, то їх е, якраз і не видно, от тут, наприклад. Наша задача зробити так, щоб фон сам був чорним, а вся оця дівчина була повністю білою. Тобто був чорний фон і білий силует. Ну, тепер просто беремо пензлик.